Як спеціаліст, як людина, яка безпосередньо колись займалася збиранням даних борін, от такого типу 637, 2623. Скажи декілька слів в процесі експлуатації, з чим люди можуть зіштовхнутись, на що потрібно звернути увагу, щоб вона працювала ефективно, продуктивно, не ламалася максимально. І що по розхідничкам можеш прокоментувати?
Жек, тут, знаєш, от по такій бороні, ну, дуже багато чого говорити. Тобто там минут 10 можна розповідати механізатору, що. Ну, тобто механізатору, там, головному інженеру, який відповідає за технічну стан цієї борони. Саме перше, це головне смазка. Потім, коли борона після капремонту, там обов'язково після 10, я думаю, після 10 годин пройтися колеса, дожать, усі вузли ну, важливі, також пройтись піджать. Хлопці тут на базі зажимають хорошо, але ж.